Сезон шаткування капусти офіційно відкритий на ринку Шувара. Йдемо запитувати, що по цінах сьогодні. Добрий день. В яку ціну будете шаткувати?
10 і 15.
По 10 і по 15. По 10 це на гурт, а по 15 на роздріб. А гурт від якої ваги?
Від 100?
Від 100 кг. В яку ціну буде шаткована?
15 гривень, на гурт буде 10.
По 15, а на гурт 10, так? А гурти від якої ваги?
50.
Від 50. Так, в яку ціну шаткуєте капусту? По 15 гривень. А яка це капуста? Агресор є. Відразу, от бачите, заходите, показую, де можна це все купити, бо потім будуть запитуватись. Рибний термінал, приходите і весь ряд є капусточки. В яку ціну буде шаткована?
15.
По 15 гривень. А яка капуста? Агресор? В яку ціну шаткуєте?
10 гривень.
По 10 гривень це на гурт? А на роздріб, якщо би людина хотіла там півмішочка? Ще не знаєте.